Нам запропонували нашому училищу прийняти участь у компанії Junior Achievement Ukraine. І Ганна Фрицька особисто мені запропонувала взяти в цьому участь. Мене це дуже зацікавило, бо я завжди любив чимось таким займатися. І в мене на той момент вже на роботі стояв от такий Ч П У станок. У мене там брат має приміщення, в нього там стояв цей станок. І я сказав, давайте будемо робити щось зв'язане з станком. Ну, раз станок є, там фанеру якусь закупимо, щось домовимося. І отак от ми почали в цю сферу думати. Зібрали команду і почали працювати.
І ми створили ось таку інтерактивну карту з ку ар-кодами. Кожна країна має свій ку ар-код, який веде до якоїсь певної інформації про цю країну, географічні факти, культуру, історію цієї країни тощо. І це хороший варіант поєднання традиційного навчання з сучасними технологіями. Розроблював я макет десь приблизно місяць, ну, бо тому що це карта Європи і треба було детально розмістити всі кордони на цій карті. Виготовлення самої карти триває десь шість годин. Думали ще Росію запхати туди, але це було, ну, дуже якось неетично, скажімо так.
Переважно люди дзвонять, їм треба щось таке особисте, можливо, якусь деталь десь підігнати, або хтось хоче унікальне подарувати комусь. От було таке замовлення цікаве, хлопець хотів своїй дівчині подарувати таку троянду, вона так само буде як пазл, і на ній будуть ку ар-коди, і вони будуть вести на їхні фотографії спільні. Пробували різне, от виготовляли зараз коробочки ось такі, бо багато кому треба підпакування, можливо, чи під подарунок якийсь. Так само тут пробували робити на гравіювання різні. Тут гравіювання є нашого училища, це ми так хотіли директор наш презент зробити, щоб показати, що можемо зробити. Брілки, от ми зробили з нашим містом, герб нашого міста, і зробили тут ку ар-код посилання на наш інстаграм. Також пробували ще фотографію робити, теж такий цікавий формат, попробувати. Ми їх від, правильно відредаговували, так, щоб станок їх правильно бачив і вигравіював. Це ми брали формат а чотири для цих фотографій.
В даній міні-компанії створеній це з двох груп хлопці організувалися в міні-компанію, хлопці другого курсу. Навчаються на столярів і електриків. Вивчають хлопці, що цікавить, і на потребу клієнтів відгукуються. Конкретно, що людина бачить, тобто індивідуальний підхід реалізовується.
Переважно соцмережі, от зараз ми так само вам інтерв'ю давали, також до нашого мера ходили. Але так то ми в цю сферу будемо працювати, думаю, на майбутнє будемо якийсь ютуб-канал розвивати соцмережі.